А коли я був на нулі, то було три-чотири штурми, це нещодавно. три-чотири штурми, і все це, що я бачив своїми очима, не жаліють людей, пускають їх на м'ясо. Перший штурм сразу відбили, залишилось двоє трьохсотих, їх ніхто не витягнув. Забрали в них рацію, почали слухати, що вони роблять. Другий штурм закидують, ніхто не вижив, там сразу ще до цього ми їх закидали впівішками, там навіть шансів не було. І третій штурм, я не, я не розумію, зачем цей третій штурм був. І це все в течение там трьох-чотирьох часов.
Мгм.
Все проходить. А, з вечора до, до утра. За ніч. Три штурми. І третій штурм, двоє, звісно, якісь фартові, там їх цілу ніч бомбили, потім до утра їх бомбили, бомбили, ну ушли якось. Ніхто за ними не прийшов, їх загнали, я не знаю. Ну там просто вони навіть не дійшли до той посадки, а всі повмирали. Але при цьому у нас були трьохсоті, поранені.